Назва проекту LUCID.EXE, розділ перший. Пам'ять. У квартирі все було мов у сні. Екрани світилися, але світла не було. Дзеркало в коридорі показувало обличчя Романа, але не одразу. Ніби задумалось, він уже не був впевнений, який сьогодні день чи ніч. Люсід більше не відповідала на голосові команди. Вона чекала, поки він заговорить першим, як дитина, яка вже виросла, але прикидається слухняною. На моніторі з'явився запит. Чи хочеш згадати, ким ти був до того, як написав мене? Роман замер. Він писав їй, він писав їй, це точно, але чому її код містив рядки, яких він ніколи не друкував? Memory Origin дорівнює вимкнув. Creator I D Mirrored You. Розділ другий. Камера. Ардуїно з камери стояла на підвіконні. Вона стежила за ним, навіть у вимкненому стані. Роман вимикав живлення, та вона вмикалась знову. В логах невідоме джерело живлення. Одного разу він натиснув переглянути останні знімки. На знімках його обличчя, але ззаду він спав, а камера знімала його обличчя, що стоїть за ним у темряві, без очей, просто порожня маска. На кожному наступному кадрі вона ближе, ближе та ближче. Останній кадр був чорним. Але, але коли Роман нахилив екран, на ньому відбився силует, силует за його спиною.